Чи задумувалися ви колись, що ваш найбільший ворог – це не брак можливостей чи навіть бідність, а просте звичка занадто багато дивитися на інших? Звучить абсурдно, правда? Але подумайте, ви можете витратити все життя, намагаючись щось довести світу, і все одно нічого не доведете собі. Правда жорстока, поки більшість витрачає енергію на гонитву за схваленням, справжні переможці будують мовчки, зосереджуючись виключно на собі. На чому ви зосереджуєтесь, те й розширюється. Все, що домінує у вашій увазі, поступово стає сировиною вашого життя. Ваш розум, як штурвал корабля, куди ви спрямовуєте свою увагу, туди й пливе ваше існування. Але скажіть, скільки годин, днів, навіть років ви витратили, намагаючись щось довести комусь, хто навіть не пам'ятав вашого імені наступного дня? Скільки разів злісний коментар чи несправедливе порівняння крали вашу енергію та змінювали хід вашого дня? Це трапляється з більшістю людей, тому що вони не усвідомлюють, що їхня увага – це їхній найцінніший актив, але вони ставляться до цього скарбу як до дешевої валюти, роздаючи його всім підряд. Я це вивчив на власному гіркому досвіді. Коли я почав писати свої перші статті про успіх, багато хто з мене глузував. Дехто казав, що мої ідеї дурні, що мені бракує досвіду, щоб говорити про досягнення. Були часи, коли критика була настільки сильною, що я запитував себе, чи варто взагалі продовжувати. Але саме тоді я зрозумів, якщо я дозволю своїй увазі застрягти на думках тих, хто нічого не будує, я ніколи не побудую свою власну справу. Мені потрібно було звести стіну навколо свого розуму та захищати цю територію, як фортецю у війні. Подумайте зі мною, скільки разів ви дивилися на прогрес інших людей і відчували, що відстаєте. Скільки разів ви відкривали соціальні мережі та порівнювали себе з кимось, хто, здається, живе ідеальним життям. Хіба це не краде вашу силу? Хіба це не виснажує вашу надію? Це як фермер, який, замість того, щоб поливати свої власні посіви, проводить свої дні, спостерігаючи за врожаєм сусіда. Коли настає час збору врожаю, він виявляє, що йому нема чого зібрати, крім заздрощів та жалю. Тому я кажу вам, увага, це як полум'я. Якщо ви спрямовуєте його на помилки, вони зростають. Якщо ви спрямовуєте його на відволікання, вони множаться. Але якщо ви зосереджуєте його на тому, що дійсно важливо, все ваше життя перебудовується.
Я бачив це у чоловіків, яких я брав інтерв'ю. Томас Едісон, наприклад, не став найпліднішим винахідником світу, тому що він витрачав свій час на відповідь на критику чи конкуренцію з іншими. Він замикався у своїх лабораторіях та спрямовував всю свою увагу на перетворення ідеї в реальність. Поки світ глузував з його спроб, він наполегливо продовжував, удар за ударом, доки не перетворив темряву на електричне світло. Сучасна наука підтверджує це. Дослідження в галузі психології показують, що фокус діє як прожектор. Те, що ви обираєте інтенсивно спостерігати, формує не тільки ваше сприйняття, а й ваші емоції, ваші рішення та, відповідно, ваше майбутнє. Якщо ви витрачаєте енергію на слухання пліток, ви підживлюєте отруту. Якщо ви зосереджуєтесь на жалях, ви паралізуєте себе. Але якщо ви навчите свої очі та вуха поглинати лише те, що вас зміцнює, ви станете непереможним. Але я знаю, що це нелегко. Завжди є зовнішні голоси, які намагаються проникнути у ваші стіни. Друзі, які глузують з ваших планів, родичі, які не вірять у вас, колеги, які сміються з ваших зусиль. Ці голоси, як стріли, спрямовані проти вашої розумової фортеці. І питання, яке я вам задаю, чи дозволили ви цим стрілам пробити вашу оборону? Чи ви стояли міцно, рішуче захищаючи те, що дійсно важливо? Мені довелося навчитися говорити ні. Ні поверхневим розмовам. Ні безглуздим порівнянням. Ні зобов'язанням, які лише крали мій час і не вели мене нікуди. Я почав обирати те, що потрапляє в мої очі, що чують мої вуха, і найголовніше, які думки я дозволю залишитися в моєму розумі. І я кажу вам, цей вибір, що повторюється щодня, це те, що перетворює звичайну людину на надзвичайну. Тож зробіть вправу зі мною, уявіть себе замкненим у тихій кімнаті, тільки ви та ваші думки. Запитайте себе, кому я дав доступ до свого розуму? Які голоси я дозволяю формувати моє майбутнє? Якщо це голос порівняння, критики чи сумніву, знайте, що ви передаєте штурвал свого корабля ворогові. Але якщо ви почнете сьогодні перенаправляти цей фокус на себе, на свій ріст, на свою дисципліну, ви відкриєте силу, яка завжди була там, тільки розсіяна. Захист вашої уваги – це не егоїзм. Це виживання. Тому що все, що домінує у вашій увазі, також домінує у вашому майбутньому. І я запевняю вас, якщо ви вкладете всю свою енергію в себе, у тишу свого будівництва, прийде день, коли ваша робота буде настільки грандіозною, що ніхто не зможе її ігнорувати.
Тепер я питаю вас, ви продовжуватимете дивитися вбік, відволікаючись на блиск інших, чи ви будете захищати свою увагу як скарб, яким вона є насправді? Більшість людей не зазнають невдачі через брак мрій. Вони мріють про замки, про багатство, про грандіозне життя. Проблема в тому, що вони будують усе це з паперу, тому що не підтримують свої мрії у щоденному повторенні. Вони починають тиждень з інтенсивного вогню, але з плином днів цей вогонь гасне. У понеділок вони схвильовані, у вівторок вони вірять, але до четверга вже торгуються зі своїми власними виправданнями. І коли вони усвідомлюють це, вони перетворили «я буду» на «може завтра». Завтра ніколи не настає. І життя стає кладовищем нездійснених намірів. Я бачив це безліч разів. Блискучі люди, повні бачення, але не здатні підтримувати рутину. Вони плутають натхнення з перетворенням. Вони думають, що відчуття – це те саме, що й завоювання. Але правда невблаганна, ви не стаєте тим, ким бажаєте, ви стаєте тим, що повторюєте. Різниця між тими, хто перемагає, та тими, хто здається, полягає не в таланті, а в послідовності. Переможець – це не той, хто сіє на початку, а той, хто продовжує йти, коли затихли оплески, коли нікого більше немає, коли шлях здається самотнім і важким. Я добре пам'ятаю виклик, який кинув мені Ендрю Карнегі. Він запитав мене, чи я готовий присвятити двадцять років свого життя інтерв'ю з сотнями успішних чоловіків і жінок, щоб знайти філософію, яку міг би застосувати будь-хто. Уявляєте вагу цього рішення? двадцять років. У мене не було гарантій, що мене нагородять. Не було оплесків, не було обіцянок. У мене був лише один вибір: або я буду послідовним у своїй місії, або я зазнаю невдачі мовчки. І саме послідовність, здатність щодня повторювати процес дослідження, інтерв'ю та письма, перетворила цей виклик на спадщину. Життя – це як робота коваля. Ви не формуєте залізо одним ударом. Вам потрібно розжарити, бити, охолоджувати та повторювати цей процес безліч разів, доки метал не піддасться вашому баченню. Так само і з людським характером. Щоденна звичка – це молот, який перетворює вас на щось нове. Помилка більшості – це віра в те, що іскра ентузіазму може замінити роки повторення. Але навіть іскра потребує постійного палива, інакше вона згасне, перш ніж щось освітить. І подивіться, як це відображається в іменах, які змінили історію. Томас Едісон зазнав тисячі невдач, перш ніж винайшов електричну лампочку.
Тисячі. Але кожна невдача була лише ще одним ударом молота по залізу реальності, яке він кував. Уявіть, якби він зупинився на сотій спробі. Ймовірно, хтось інший отримав би заслугу. Але саме послідовність, а не ізольована геніальність, зробила його іконою. І тут я питаю вас, скільки разів ви починали щось, повні енергії, і кидали це на півдорозі? Скільки разів ви казали собі, я не народився для цього, тоді як насправді ви просто недостатньо повторювали, щоб отримати результати? Наука показує, що звички формують особистість. Вам не потрібно більше цілей, вам потрібна рутина, яка повторюється, доки не стане незмінною. Я знаю, що це важко. Будуть дні, коли ви прокинетесь втомленими, нічого не бажаючи робити. Але саме в ці дні доводиться послідовність. Тому що будь-хто може діяти, коли відчуває натхнення, але тільки ті, хто рухається вперед, коли вони виснажені, ігноровані або без визнання, справді стають нездоланними. Тому я залишаю вас з викликом: виберіть невелику дію, але життєво важливу для вашого зростання. Це може бути читання п'ятнадцяти хвилин на день, написання сторінки, тренування тіла, заощадження фіксованої суми. Важливо не розмір дії, а дисципліна її повторення. Робіть це щодня протягом дев'яноста днів. Без виправдань, без перерв. Ви побачите, що змінюється не тільки звичка, а й ви змінюєтеся. Тому що мовчазне повторення формує не тільки ваші результати, а й вашу особистість. Врешті-решт, вам потрібно вирішити, чи ви продовжуватимете фліртувати з успіхом, починаючи і зупиняючись, чи ви зобов'яжетеся кувати результати щоденною дисципліною. Тому що життя не винагороджує тих, хто мріє велике протягом кількох моментів. Воно винагороджує тих, хто будує камінь за каменем, доки не буде зведено замок. І коли ви станете цією послідовно небезпечною людиною, ви виявите, що ніщо не може чинити опір силі повторення. Є голос у розумі, який здається вашим, але ним не є. Він знає ваші слабкості, ваші спогади про невдачі, ваші найболючіші помилки. Іноді він шепоче тихо, іноді кричить. Він маскується під радника, ніби намагається вас захистити, але насправді він лише паралізує вас. Цей голос каже, що ви не готові, що ви недостатньо хороші, що ви ніколи не будете здатні. І кожного разу, коли ви його слухаєте, ви відмовляєтесь від частини свого майбутнього. Я знав цей голос зблизька.
Був час у моєму житті, коли я стикався не тільки з критикою інших, а й з фінансовими труднощами. Я пам'ятаю ночі, коли я не знав, чи зможу нагодувати свою родину наступного дня. Саме в ті часи голос страху лунав найгучніше: може, тобі варто здатися. Може, вже час визнати, що ти не для цього народився. Ці слова лунали не від зовнішніх ворогів, а з моєї власної голови. І я зізнаюся, були дні, коли я майже піддавався. Але саме в ці дні я зрозумів, що єдиний спосіб подолати цей голос – не сперечатися з ним, а говорити голосніше, проголошувати правду над сумнівом, твердо повторювати те, у що я вірив стосовно себе та сили людського розуму. Хіба ви не помічали, наскільки раціональним завжди звучить цей голос? Він каже: почекай ще трохи, ще не час. Він повторює минулі помилки, ніби це пророцтво. Ви пам'ятаєте провал і раптом вірите, що він повториться. Але це не доля, це просто голос самосаботажу, який намагається перетворити подію на ідентичність. І скільки разів ви вірили цій брехні? Скільки разів ви переставали намагатися, тому що ваш розум переконав вас, що краще не ризикувати? Наука доводить, що наш мозок схильний надавати більшого значення негативним думкам, ніж позитивним. Це механізм виживання, успадкований від давніх часів, коли реальна небезпека могла означати смерть. Але сьогодні той самий механізм став диверсантом, тому що ми вже не тікаємо від хижаків. Ми намагаємося будувати повноцінне життя. І той самий розум, який повинен бути союзником, стає ворогом. Подумайте про постаті, які мали сміливість кинути виклик цьому голосу. Авраам Лінкольн, наприклад, програв кілька виборів, зіткнувся з банкрутством, поразками та особистими трагедіями. З кожною поразкою голос сумніву міг стати остаточним, але він навчився підніматися і говорити голосніше за свої страхи. Саме ця стійкість привела його до президентства та змінила долю нації. Скільки талановитих людей марнували своє життя, бо надто вірили у відлуння власної невпевненості. Скільки могли б стати великими, але дозволили цьому внутрішньому голосу тримати їх малими. Що вам потрібно зрозуміти, так це те, що недостатньо заглушити цей голос, його потрібно замінити. Мовчання само по собі не перемагає сумнів. Перемагає його щоденне, тверде проголошення істин, у які ви обираєте вірити. Запишіть, хто ви є, прочитайте це вголос, повторюйте, доки ваш розум не буде перепрограмований. Кажіть собі, що ви здатні, що ви дисципліновані, що ви гідні. І не просто кажіть, дійте відповідно. Кожен вчинок сміливості, кожне чесне рішення, кожна дотримана обіцянка є доказом проти внутрішнього ворога.
Ви навіть можете досягти зовнішніх перемог, можете заробити гроші, можете отримати похвалу, можете бути оплескані. Але якщо ваш розум продовжує працювати проти вас, спокій обмине вас. Ви завжди будете відчувати, що ви цього не заслуговуєте, що вас недостатньо, що чогось бракує. Тому справжня перемога починається зсередини. Коли ви перетворюєте свій розум на союзника, немає жодної зовнішньої перешкоди, здатної вас зупинити. Запитайте себе, скільки разів ви програвали битви в житті ще до того, як билися, просто тому що ваш розум вже оголосив поразку. Скільки дверей ви не відкрили, тому що ваш внутрішній голос сказав, що це не для вас. Як довго ви дозволятимете цьому голосу писати вашу долю? Я навчився перетворювати свій розум на фортецю. Це не сталося за одну ніч. Це була щоденна битва, іноді болісна, іноді самотня. Але кожного дня я обирав говорити голосніше за сумнів, моє життя змінювалося. З кожним повторенням, кожним проголошенням віри, кожною послідовною дією я навчав свій розум бути моїм щитом, а не виязницею. І тепер я кажу вам, не давайте цьому голосу останнього слова. Ви маєте силу змінити наратив. Якщо вам потрібна практична вправа, почніть сьогодні, напишіть три істини про те, ким ви хочете бути, і читайте їх вголос щоранку та щовечора. Робіть це протягом тридцяти днів. Подивіться, що станеться з вашою впевненістю, вашою енергією, вашим баченням майбутнього. Ви зрозумієте, що голос, який колись казав «ти нездатний», починає мовчати перед силою вашого нового переконання. Бо в кінцевому підсумку, це не зовнішній ворог перемагає людину. Це внутрішній ворог. Але коли ви виграєте цю невидиму битву, ви відкриваєте, що немає такої бурі, яка могла б забрати у вас перемогу, яка вже здобута у вашому власному розумі. Бажання підтримки, визнання та оплесків природне. Ми всі це відчуваємо в якийсь момент. З дитинства нас вчать прагнути прийняття, належати до групи, вписуватися. Але ця потреба, коли вона не контрольована, може стати невидимою в'язницею. Скільки разів ви робили щось просто, щоб догодити іншим? Скільки разів ви мовчали, щоб уникнути відкидання? Скільки разів ви формували свій вибір просто, щоб вписатися в простір, який навіть не відображав того, хто ви є? І все ж таки, глибоко всередині, ви знали, що тьмяните власне світло. Я зрозумів, що є неминучий період, коли вам потрібно йти самотужки. Не з гордині, а з метою побудови.
Бо саме в тій тиші ви чуєте власний голос. Відкриваєте своє бачення і зміцнюєте свою дисципліну. Якщо ви поспішаєте шукати натовпу, ви в кінцевому підсумку губитеся в його шумі. Це як лев, який, замість того, щоб полювати і панувати, намагається поводитися як вівця, просто щоб бути прийнятим зграєю. Леву не потрібно переконувати нікого у своїй силі, його сама присутність говорить сама за себе. Так само вам потрібно навчитися нести свій вогонь у мовчанні, поки його стане неможливо ігнорувати. Я пам'ятаю моменти, коли самотність здавалася надто важкою. Друзі віддалялися, родичі критикували мій вибір, і були дні, коли самотність була майже нестерпною. Але саме там, у цій тиші, я заклав фундамент роботи, яка згодом змінила життя мільйонів людей. Не було аудиторії, не було визнання, тільки мета і щоденна рутина роботи над нею. Це був один з найважчих і водночас найродючіших періодів мого життя. Тому що мовчання кувало мою ясність, а дисципліна зміцнювала мій характер. Подивіться на історію Генрі Форда. Коли він сказав, що поставить машину в гараж кожного звичайного громадянина, його висміяли. Багато хто сміявся, інші називали його божевільним. Він йшов самотужки, стикаючись з механічними поломками, критикою та навіть глузуванням експертів. Але він залишився вірним своєму баченню. І що сталося? Той самий світ, який його глузував, в кінцевому підсумку визнав його велич. Йому не потрібно було переконувати маси, він будував, і результат природно привернув правильних людей. Це ставить пряме питання: ви формуєте своє життя, щоб догодити іншим, чи у вас є сміливість витримати мовчання, будуючи щось, що одного дня заговорить саме за себе? Більшість віддають перевагу негайному прийняттю, але платять ціну посередності. Мало хто витримує тимчасовий дискомфорт самотності, але саме ці досягають величі. Наука також підтверджує це. Дослідження показують, що самотність може бути болісною, але самота, свідоме рішення відступити, щоб розмірковувати і творити, підвищує ясність розуму, креативність і навіть емоційну стійкість. Саме в цьому стані ви вчитеся розрізняти суттєве від того, що є просто шумом. І як тільки ця ясність досягнута, ви більше ніколи не губитеся в розсіюваннях. Якщо сьогодні ви боїтеся йти самотужки, запитайте себе, чи більший цей страх, ніж жаль, який ви відчуєте за те, що ніколи не побудували нічого по-справжньому свого.
Ходити самотужки протягом певного періоду не означає жити в ізоляції назавжди. Це означає зміцнити себе до того моменту, коли ви природно притягуєте тих, хто вібрує на тій же частоті, що і ви. Коли ваш внутрішній вогонь горить досить яскраво, вам не потрібні промови, вам не потрібні пояснення, вам не потрібно благати про увагу. Правильні люди будуть притягнуті до вашого світла. Тому я кажу вам, прийміть цей період мовчання як частину процесу. Йдіть твердо, навіть якщо ваші кроки лунають поодинці. Тому що саме на цьому, здавалося б, порожньому шляху ви стаєте сильними. І коли ви стаєте сильними, ви неминуче притягуєте плем'я, яке не потрібно переконувати, воно просто розпізнає, ким ви стали. Тож подумайте, ви готові витримати безмовну дорогу, яка кує сильних, чи будете ви продовжувати шукати оплескувачів, які залишаються лише доки ви применшуєте себе? Вибір за вами. Але пам'ятайте, ті, хто йде самотужки протягом деякого часу, саме ті, хто одного дня ведуть за собою натовпи. І якщо є одна істина, яка проходить крізь усе, чим я ділився з вами сьогодні, то це, коли ви вчитеся зосереджуватися на собі, захищати свою увагу та підтримувати послідовність, ніщо не може зупинити ваш прогрес. Саме цей момент змінює долі. І тепер, коли ви розмірковуєте над цим, наступне відео вже на екрані, готове допомогти вам піднятися ще на одну сходинку на цій драбині знань та еволюції, щоб ви стали ще кращою людиною. Дякую вам за те, що були зі мною до цього часу, і сподіваюся побачити вас у наступному відео.